Дивіться, чудовий набор. чотири в одному від чеської компанії Grand. Що нас зустрічає, це у нас акумуляторна болгарочка, шурупокрут сімдесят п'ять ньютонів, вже шестиамперні акумулятори з індикацією зарядки, реальні шість ампер. Та зарядна станція для вашого шестиамперного акумулятора. Вона швидкісна, вона заряджає за півтори години. Це був перший поверх. І є чудові от така книжечки, всякі аксесуари. Дивіться, скільки у вас аксесуарів. Ударні головки, сверла, біти для шурупокрутів ваших є, захисний конус для болгарки. Далі ще аксесуари для болгарки, диски, бури три штуки вам в комплекті, ручка, лінійка для перфоратора, дві ручки для болгарки та шурупокрута. Далі у вас чудовий гайкокрут на вісімсот ньютонів, масивний, хороший такий, я рекомендую такого до придбання. І перфоратор. Перфоратор ударний з шестиамперним акумулятором. Ось так він має три режими роботи у вас. Це свердління, свердління з ударом та удар. Ось, зараз продемонструю чисте свердління. Ось. Свердління з ударом. І можна чисто удар поставити. Для домашніх потреб саме те. І що головне, що це все йде в одному такому кейсі масивному. Вам не потрібно всякі коробочки або що. Взяли собі в кейсика і пішли працювати на будь-який об'єкт. Замовляйте на моєму сайті protools двадцять один крапка ком або за телефоном нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три. Зараз ціну знижено. Ціна на нього становить вісім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Поспішай, поки йде акція.